Якщо минулого тижня Україна займалася більш глобальними питаннями, відносинами з НАТО і ЄС, то на цьому тижні впритул зайнялася сусідами. Петро Порошенко і голова уряду Молдови Павло Філіп відкрили перший митний пункт пропуску між Молдовою і Україною на Придністровській ділянці. Що важливо, це один з багатьох пунктів, допомагає Європа через місію ЕУБАМ. І що головне, це рішення засудили і в Тирасполі, і в Москві. Отже, все було зроблено правильно. З триденним офіційним візитом Петро Порошенко перебував в Грузії. Мав переговори з президентом, з прем'єр-міністром, головою парламенту, домовився про те, що необхідно подвоїти товарообіг до 1 мільярда, майже вдвічі від нинішнього показника, а також взяв участь у Батумському економічному форумі. Важливо те, що відновлюється діалог на вищому політичному рівні, адже не секрет, що після приїзду Міхаїла Саакашвілі в Україну відносини були не надто теплими. Лише в цьому році ми отримали свого посла в Тбілісі, ну і, власне, маємо візит. Ну і по-друге, добре, що Київ став активним і шукає союзників як в рамках Східного партнерства цієї ініціативи, так і в рамках НАТО, безпекових ініціатив. Швейцарський дипломат Томас Гремінгер, якого цього тижня обрали генсеком ОБСЄ, заявив, що він вбачає кризу організації в конфлікті між Росією і Україною. Не скажу, що це новина. У вирішенні він вбачає виконання двох пунктів. Перше – це забезпечення безпеки місії ОБСЄ, яка спостерігає за конфліктом, і друге – це виконання мінських домовленостей. Теж не новина. Питання лише в тому, який план дії чи механізм зможе запропонувати новий очільник для того, щоб ці два пункти реалізувати. Цього тижня порадувала певними своїми заявами Німеччина. Головний дипломат Зігмар Габріель заявив, що він не погоджується з форматом або формулою, коли виконуються всі мінські угоди і потім знімаються всі санкції. Пропонує робити це поступово, щоб показати, що рух до миру можливий і того вартий. І вже в кінці тижня МЗС Німеччини, коли була ескалація, вказує, що необхідно, щоб всі сторони дотримувались мінських угод. Ми розуміємо, що наразі вибори відбуваються у Німеччині, але треба бути ближчими до реальності. Наприкінці тижня до Києва завітав Олександр Лукашенко, президент Білорусі. Окрім провокації ФМН, а також втрати свідомості головним прикордонником України, цей візит запам'ятається амбітними економічними планами і заявами і скромними політичними. Домовились про те, що збільшать товарообіг до 5 мільярдів, що будуть будувати нові транзитні потужності, в тому числі і через річкові можливості. В політичному плані ми не почули ані про Крим, ані щось притомного про Донбас, ані про навчання військові, які відбуваються в Росії і Білорусі «Захід 2017». Знаючи відносини Білорусі і Росії, іншого й годі було сподіватися від батька, хоча, здається, ми можемо припустити, що неофіційно Петро Порошенко все-таки отримав певні завірення.